Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх вас на заключний поєдинок першого туру Elite Business League сезону 2024. Також Микола Малецький, ну і Євген Москвін. Є достатня кількість резервістів, про яких будемо неодмінно говорити, ну і також дебютантів у команди FlexoRes. Любуська не переграє Каравана. Потрібен удар Михайлюня! А реакція йде на Тітуніна. Влучає у Василя Зінича. Малецький, Любуська розібралися між собою. Хороша атака вимальовується. Потрібно забивати удар, який епізод у Галицької свіжини з правом тайм-ауту. Хороша нагода, Любуська. Не зумів пробити в один дотик Білозьоров. Отримав по нозі. Ще один шанс забити у цьому епізоді. Гол Михайлюня 1-0. Галицька свіжина повела у результаті. Ну, не радіє Ярослав. Повертається команда на ігровий майданчик. Щербаков на ударній позиції. Пробиває у дальній кут. Як же ж чудово. Атака через правий фланг. Малецький. 30 секунд. Хороша передача Михайлюня на віражі. Передача Любуська 2-0. Ось вам і Михайлюня, гол плюс пас. Пані та панове, з великим задоволенням повертаємось до обговорення заключ. Далий прийом. Ліворуч Білозьоров. Можна було Томашевського раніше знайти. Караван. Без м'яча Галицька свіжина. Фактично 2 хвилини. Гол! Караван! Хороший удар! Знімає по... Більше голів ви побачимо і від самих футзалістів, які станом на цю секунду перебувають на футзальному майданчику. Передача. Удар! Гол! 2-2! Білозьоров! У нас паритет у зустрічі! FlexoRes! Зінича. Захищається Мирослав Карпа. Михайлюньо на лівому фланзі. Михайлюньо! Простріл лівою ногою! Забивати не вдається. Далеченько. На Березу. Помилка! Ігор! Ну, задумався таке враження і не пробив. Тут же по воротах робиться з другої спроби. Не воля, але Береза того не послухав і пробив. Як на мене, не прогадав. Тітунін! Гол! 3-2! FlexoRes виходить вперед, це просто фантастика. Тайм-аут.
Праворуч. Через ближнього. Помилка Михайлюня. Достатньо відстані, аби пробити над воротами Любуська. Зараз Березі, де той має знаходитись. Москвін. Пас, удар! Малецький не забиває. Ногою і влучає у ствір. Зінич. На Миколу Малецького. Зупинився останній. Виконав дотепну передачу. Зінич! Гол! 3-3! Ось вам і камбек! Попереду Михайлюньо. Набирає хід правим флангом. Простріл! Забити може Любуська, але не вдається реалізувати.